2 лютого на зустріч зі студентами Національного авіаційного університету приїздив голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський. Основною темою візиту було питання відносин України та Європейського Союзу. Пан Томбінський наголосив, що говорити про членство нашої держави в ЄС ще зарано. Однак додав, що Європа готова надавати нам будь-яку допомогу для розвитку.
Будування всіх структур державності – це завдання українців. Ніхто цього не зробить ззовні. Ми можемо тому надати підтримку, можемо надати усі елементи для того, щоб будувати інструменти і структури державності. Але завдання – це домашнє завдання, це вашого покоління, бо тут потрібно будувати українські еліти для України, щоб вони вивчали цю лекцію історії, вивчили цю драматичну лекцію, яку зараз проводить Україна, і лекцію, в якій вона платить за відсутність рішень в тим часу, який був наданий Україні.
Не оминув посол і питання про референдум в Нідерландах, назвавши його прецедентом в історії Євросоюзу. Томбінський сподівається на позитивний для України результат референдуму. Він запевняє, що активність кожного з нас, зокрема спілкування в соціальних мережах, може вплинути на ситуацію.
Цей нідерландський референдум, ніхто ще не ве, як на це відповісти. Нам потрібно все зробити, щоб воно закінчило позитивним результатом для України, а не вже спекулювати, що зробити, як цей референдум принесе негативні результати.
Під час зустрічі встигли обговорити багато тем, зокрема, вірогідність встановлення безвізового режиму для України та конкурентоспроможності національних фермерських господарств. Проблема, за словами дипломата, полягає у невиконанні Україною всіх домовленостей, які відкриють нам шлях до Європи.
Потрібно виконати ці ще деякі елементи. Вже було на 97% все виконано, але ще ці 3%. Це принцип останньої мілі, останнього метра. Як ви бігнете маратон, ви можете побігти 42 кілометри 190 метрів. Але як ви ці 2 метри не зробите,
Анна Ткаченко, Максим Журавльов, Фокус Нау.